І зараз, да, от якщо ти усвідомлюєш, ти знаєш, які на той момент, які в неї є потреби, ти знаєш, що для неї важливо, в неї там немає відчуття захищеності. От там вона, знаєш, десь от така розгублена, як будто би не може нащупати отієї опори, в неї немає на кого спертися, вона сама з собою, знаєш, за тим щось непонятним, що в ній вона не розуміє, чого вона не прийнята там ними, вона не розуміє, чого вони можуть сміятися, вона не розуміє, вона якби знає, що з нею все окей. Але в якийсь момент в неї закрадаються великі сумніви, тому що їй здається, що, ну, якщо вони там сміються, якщо вони підтрунюють, якщо це все, ну, мабуть, щось з нею не так. І вона там оце не так провалюється. І тому твоя задача отам зараз, бачучи її, допусти собі, що для твоєї психіки немає значення, коли це відбувається. Психіка все візьме. Отам твоя задача зараз дати їй відчуття безпеки, захищеності, з нею все в порядку, з нею все окей, і ти її дуже любиш.